Знайомтеся з нареченими. Алла, 27 років, мешкає в Одесі, незаміжня, але створити сім'ю намагалася.
Решили, что будем жить вместе, проверить себя, готовы мы к свадьбе или нет. Прожили мы 3 месяца, решили разойтись.
Причиною розриву став слабкий характер хлопця. Тепер Алла шукає зовсім іншого.
И я бы хотела встретить человека, который был или на уровне, или немного сильнее меня, чтобы чувствовать доминирование.
Алла шукає сильного чоловіка, і експерти знайшли для неї такого. Знайомтеся, Олексій, киянин, 34 роки. Його слабким точно не назвеш.
Я бесконечно влюбленный в жизнь. Очень активный, спортивный, открытый. Я всегда в центре внимания.
Хотіла сильного – маєш, але чи впораєшся ти з його норовом?
У меня сложный характер. Я очень люблю свободу. Я просто могу взять и уехать, когда хочу и куда хочу. А девушек это немножечко напрягает. Они любят собственность, любят, чтобы мужчина был при ней.
Поєднуючи цю пару, експерти сумнівалися, чи вистачить Аллі досвіду, аби втримати такого самовпевненого чоловіка.
Телец такое спокойное, мягкое, доброе. Но меня, знаете, что смущает? Чи був досвід спільного проживання на одній території до 2 месяцев? Очень мало в ее возрасте она была с кем-то.
Между прочим, могу сказать, у нашего Алексея тоже практически нет опыта.
На думку експертів, попередній досвід часто заважає молодим парам будувати нові стосунки. Тож у Олексія та Алли є всі шанси створити сім'ю без упереджень.